Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити свою ерудицію та знання? Спробуйте відповісти на п'ятдесят захопливих запитань із найрізноманітніших сфер. Це чудова нагода дізнатися, наскільки добре ви орієнтуєтесь у світі, що вас оточує. Починаємо. Яка з цих країн має три столиці? Це Південно-Африканська Республіка. У якому році Європейське співтовариство перетворилося на Європейський Союз? У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Яке дерево може жити понад чотири тисячі років? Це сосна довговічна. Яка з цих тварин може змінювати стать протягом життя? Відповідь: риба-клоун. Яка найпівденніша столиця світу? Це Веллінгтон, Нова Зеландія. Яка річка вважається найкоротшою в світі? Річка Репруа. Який з цих об'єктів розташовано у Центральній Америці? Вулкан Орісаба. У якій країні був створений перший у світі парламент? У Ісландії. Як називається наука, яка досліджує гриби? Відповідь: мікологія. На території якої країни розташоване найпівденніше місто у світі? Чилі, місто Пуерто-Вільямс. Яка автомобільна столиця Італії? Відповідь: Турин. Найбільшим нафтогазоносним районом Європи є шельфова зона Північного моря. Яка з цих країн є острівною?
Це Ірландія. Яка столиця розташована на острові Лусон? Відповідь Маніла. Яка країна Азії має від'ємний природний приріст населення? Це Японія. Який рік вважається початком епохи середньовіччя в Європі? чотириста сімдесят шостий рік. У якому місті Європи розташована штаб-квартира ЮНЕСКО? Місто Париж. Яке місто є найвищим над рівнем моря, постійно населеним містом у світі? Місто Ла-Ринконада, Перу. У якій з цих країн Африки найбільша очікувана тривалість життя? Це Алжир. У якій країні розташоване місто Перт? Австралія. Який регіон Іспанії прагне незалежності та має власну мову? Відповідь Каталонія. Столицею якої країни є Додома? Це Танзанія. Хто перший визнав незалежність України? Канада та Польща. Яка економічна система панувала в давні часи і середньовіччі? Відповідь традиційна. Яке місто офіційно визнано найстарішим безперервно заселеним містом у світі? Це місто Дамаск. Як називається властивість деяких організмів імітувати зовнішній вигляд отруйних або небезпечних істот?
Мімікрія. У якій країні розташований кратер Дарваза, відомий як Брама пекла? Туркменістан. Яка з цих водойм є найсолонішою? Відповідь: озеро Дон Хуан. Як називається наука, що вивчає сновидіння? Це онейрологія. Хто став першим українцем, який отримав Нобелівську премію? Відповідь: Ілля Мечников. Який птах має здатність літати задом? Відповідь: колібрі. У якому році з'явився перший електронний лист? У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Яка з цих країн офіційно не має столиці? Карликова держава Науру. Яка національна страва вважається найвідомішою в Ефіопії? Відповідь: інджера. Яке число вважається щасливим у китайській культурі? Це число вісім. Як називається техніка живопису на вологій штукатурці? Відповідь: фреска. Де вперше з'явився стиль танцю танго? Відповідь: Аргентина та Уругвай. Яка речовина відповідає за зберігання спадкової інформації? Дезоксирибонуклеїнова кислота. Яке місто має найбільшу кількість хмарочосів у світі? Це місто Гонконг. Хто автор поеми «Кавказ»?
Тарас Шевченко. Яка найпівнічніша столиця світу? Це Рейк'явік. Як звали першого папу римського? Відповідь Петро. Який філософ відомий фразою «Я знаю, що нічого не знаю»? Це Сократ. Яка з планет має найдовший рік в сонячній системі? Відповідь Нептун. Яка країна є найбільшою за чисельністю населення в Є С? Це Німеччина. Яка наука займається вивченням печер? Відповідь спелеологія. Який прилад вимірює атмосферний тиск? Це барометр. Бразилія є світовим лідером з виробництва кави та апельсинів. Яка річка протікає територією Італії? Річка Тибр. Яке місто є столицею штату Каліфорнія? Це місто Сакраменто. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.